День вишиванки – міжнародне свято, метою якого є вберегти традицію носити національний одяг. Цього року його святкують 16 травня. Уперше його провели у 2006 році за ініціативи студентки Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Лесі Воронюк.
Тоді вишиті сорочки одягли десятки студентів та декілька викладачів. Відтоді День вишиванки набув всеукраїнської популярності. Сьогодні вшановують український етнічний одяг щороку в третій четвер травня. Будній день вибрали спеціально, щоб показати, що вишиванка – це частина буденного життя українців. Ми, українці, і в будні, і в свята щирі, сильні духом і незламні в боротьбі за мирне життя.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
В програмі прозвучали українські народні пісні та твори українських авторів у виконанні народного колективу «Надросяни», тріо «Оберіг», дитячого хору «Мажор» Богуславської школи мистецтв, Гончарівна, село Дибинці, Берегиня, село Москаленки, колектив «Гармонія», село Чайки, колектив села Мисайлівка та колектив «Самі файні» Богуславського будинку культури.
Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, не спіши, най вона зачекає ще мить.
Також на майданчику біля музею Марко Вовчок майстрині Богуславщини виставили свої вироби. Це вишиваний одяг, українські самобутні ляльки, оздоби та прикраси. Гостей свята організатори частували чаєм з трав, смаколиками, випічкою, національними стравами. Богуславщина – це регіон з багатою історією та самобутньою культурою. Наші вишиванки відрізняються різноманітністю візерунків та кольорів. В них закодована краса рідного краю, його природа, традиції.
Ой, там за лісочком вже Сонечко сходить, козак до дівчини, що вечора ходить, козак до дівчини, що вечора ходить.
Вишиванка – це не просто одяг, це символ нашої нації, її стійкості, єднання, прагнення до свободи.
Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.